До кінця 2025 року між Чопом та Ужгородом збудують нову ділянку євроколії. 11 квітня в Ужгороді урочисто змонтували перші 20 метрів колії європейського стандарту. Проєкт реалізується Укрзалізницею та фондом ЄС Connecting Europe Facility. 50% коштів надаються Єврофондом українській стороні в якості гранту. Загальна сума проєкту – 1,3 мільярда гривень. Термін виконання робіт складає 14 місяців. Протяжність нової ділянки залізниці стандарту 1435 мм становить 22 км. Вона з'єднає вузлову станцію Чоп та одне з найбільших міст Закарпаття – Ужгород. Поява євроколії в цьому сполученні дозволить створити додаткові логістичні шляхи. В українському уряді зазначають, що в Ужгороді буде створено транспортний хаб, який забезпечить зручну та швидку пересадку пасажирів між поїздами широкої колії та поїздами країн ЄС. Окрім цього, на вокзалі Ужгорода заплановано облаштувати пункт митного і прикордонного контролю, що дозволить не зупиняти поїзди на державному кордоні. Будівництво ділянки євроколії почнеться з боку станції Чоп. Рейки будуть прокладати на місці, де свого часу існувала залізниця, зараз там ростуть чагарники, які потрібно прибрати і вже потім готувати основу під майбутню євроколію.
Основна робота почнеться з ЧОПа, тому що нам потрібно, ця площина, вона заросла деревами, вона не експлуатувалася, нам потрібно її вичистити. Потім ми будемо готувати подушку під рельсошпальну решітку, потім ми будемо вкладати рельсошпальну решітку, потім ми вже будемо там розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації.
Це перший проект, який реалізується в нашій країні за рахунок грантових коштів Євросоюзу. Тих коштів, які виділяються програмою СЕФ, вистачить на 50% фінансування проектної вартості цього об'єкта. Загальна вартість проекту близько 20 мільйонів євро.
Проєктна документація та техніко-економічне обґрунтування були розроблені за кошти державного бюджету ще у 2021-2022 роках. Також планується проведення техніко-економічного обґрунтування щодо можливого продовження євроколії від Ужгорода до Львова. Це дасть можливість Україні приєднатися до двох трансєвропейських коридорів TNT, Рейн-Дунайського та Середземноморського.